Всім привітик, москалям папа, з вами Кішка. І сьогодні я граю у Тайкун принцеси. І там, де ми будемо проходити, щоб бути красивими. Ну що ж, мені вже вибрала принцесу, і моя принцеса у моєму улюбленому кольорі рожевому, але я насправді люблю більш світліший рожевий, але це нічого. І зараз ми подивимося на мій замок. Вау! Так, тут пише нуль баксів. Розпочинали роботу. А де ми беремо гроші? Угу. Ось. Ось тут треба брати гроші. Тут. Тут. І, да, ага, тридцять на грошей, сорок, п'ятдесят. Йдемо купляти ось це потужний дропер. Угу. Уже тридцять, ого. Дивіться, який потужний. А він коштує чотириста. Угу. Ну, давайте поки у нас воно все там грузить. Ні, давайте стіни спочатку купимо. Тому що, ну, кому не треба стіни. Ідемо подивимося на... Ага, тобто я не можу подивитися. Ідемо подивимося хоча б якісь, які принцеси є. Так, є е, принцеса Сал, є принцеса Дарк Принц, ага. Є принцеса Ро, Роза, Тіана, Light Princess і Сін, Сіндерела. І Beautiful. Я, я, в принципі, Beautiful. Це мені просто ідеально підходить. І це шикарно. Ого. Преміум вежа. Скільки нас там не збиралося? Ого, а шістсот п'ятдесят. шістсот сорок. Угу. Нам потрібно тепер збирати все на стіни. Угу. Ось стіни коштують п'ятсот. І давайте дозбираємо. Нам треба сто сорок, щоб стало. О. Ось. І ось стіни два і стіни три. Угу. Значить, ми можемо купити тільки килим. Ось вже назбиралося сто п'ятдесят, ідемо купляти килим. Угу. Поки що все дорого. А як її кікнути звідси? Я, звісно, розумію, що ти дурочка, але ж не настільки, правда? Угу, я зрозуміла. Сіндрела буде мені заважати, ну нехай заважає, в принципі, кидати на неї, на неї скаргу в Роблоксі, чи то, що вона мені заважає знімати вам відео. Все, я на неї ображена. Іди звідси. Тупа куриця. Тупа куриця. Ну, а що сказати ще? І то все? Тут далі все по тисячі? А де я вам тисячу візьму?
Ладно, ми збираємо дві тисячі, щоб був мега-мега дропер. Там же тоді буде дропатись скоріше. Поки що подивимося, як там мій замок взагалі поживає. Мій замок з рожевими, з білими стінами і рожевими цеглинками. Це виглядає, ну, капельку, капельку стильно, але нічого. До речі, вибачте мене, що я не знімаю відео, у нас виключають світло на шість годин і вмикають на шість годин. І це просто якийсь апокаліпсис. Ну, тому що, ну, да, ні, гі, фіга, гі, фі, гі, фі, гі, що я вам буду пояснювати? Во, коштує мегадропер у нас дві тисячі баксів, чи що то таке? А, до речі, тут все українською мовою, і це просто шикарно. Ага, ну хоч я то купила, але мені то не треба. Давайте подивимося в магазин. Угу. Всього лиш дев'ятнадцять робоксів, п'ятсот. Ви здуріли чи що? Капець. Ні? Ще ні. І ще ні, все. дві тисячі триста. Все. Мега дропер купила, тепер у нас дуже скоро збирається. Ми не збираємо на стіни три. Щоб закінчити перший поверх. Як я зрозуміла, у нас буде два поверхи, це буде дуже сильно цікаво. Тому що два поверхи одній принцесі. Ну, це взагалі. Я думала, звісно, тут буде показ мод. Ну, байдуже. <laughs> Що я там думала? Думала, передумала. Так, дев'ятсот двадцять, сімдесят, сімдесят тисяч. Стіни три. Ага, це не було стіни три, це взагалі то були, як воно називається? М- я забула. Ем, о, це були вікна. О, лазер. Все. Дівчатки, тепер ви не прийдете до мене, зрозуміло вам, лошандри? Так. І що тепер я хочу купити? Тепер я хочу купити того Fire Sword. Цікаво, що це таке? А, можливо, це ця бомбочка. Ну, для ванни, звісно. <laughs> Ну, все йде. Збираємо тисячку, все назбирали. І йдемо купляти отого. І зато я заплатила цілу тисячу. Ну, зато вона в мене тепер є в інвентарі. В інвентарі. О. Клас. До когось б'ю. Або в когось маленька. Ага, ні.
Або там хтось є, зараз ми його повбиваємо. Поки наші гроші там збираються. Ну да, кішка тепер стала тою дівчинкою. Ну, ми, ми упустимо цей момент. Звичайно ж. І я її повбиваю. Ага, в неї вже знесло майже пів хп. Важко грати так. Shift, о, shift. Що, її вбила? Так. От, де її знову вбивати? Ну, тому що я їй не дам жити. Вона забрала мою жовту фортецю. <laughs> Плакі-плакі. Ну нічого. Що поробиш? Так. Угу. Кішка стала принцесою на двадцять чотири години. Ну, верніше, не двадцять чотири години, я думаю, десь там на півроку, тому що цей ремонт дуже довгий. Гроші збираються дуже-дуже... Ммм. А, ну тут все три тисячі коштує. Що я... М-м. Так, і скільки нам ще треба? Нам ще треба шістсот п'ятнадцять, двадцять п'ять. Давай, шістсот двадцять п'ять. Пописуємо. Чари, бари, окуляри, шістсот двадцять п'ять. Назбирайся. О, ви бачили, яка я крута. <laughs> Так, я думаю, що New Floor треба купити. Вау, вау, дивіться вона не, на нього. У нас тепер є нова хата. Дропер. А, тут все таке саме. Добре, нам треба купити тут во за декорації. За, за скільки то воно коштує? п'ятсот. І, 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 і за три тисячі. Вау. Принцеса стає принцесою. Але три тисячі того не коштує та принцеса. Перепрошую. Oh my God, я знайшла блок. <laughs> У мене, коротше, зламався мій блок, і я заряджаюся зараз кимось маминим старим. Я знайшла блок від свого телефону. Так, скільки там вже? Нам треба три тисячі. Да добре, я ж йду погуляю. О, там нема зберігачі, фіхарі, піші, фіші, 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 фіші. О, все, її забила. Бачите, яке класно? Фіші, фіші, фіші. І все, і вже нема. Нема її. Ва-ха-ха-ха-ха. О, пацан стоїть. Раз, два, три, чотири. О, все, він мене щось хотів вбити. Я біжу, тому що мене хотіли вбити. Це погано. Це жахливо. Не то, що погано.
Ага, ну в нього там нема. Ага, вже нема нікого, в кого немає цієї фігні. Дивіться, який в нього красивий замок. Я не думала, що він буде аж настільки красивий. Так, нам треба виходити заміж, дівчата. Заміж. дві тисячі вісімсот. тисяча вісімсот п'ятдесят. п'ятдесят, вісім, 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 вісім. Все. Ми йдемо. Нарешті ми все купили в тій хаті. Вау. <laughs> Це виглядає прикольно, але не зовсім не прикольно. Так, там начебто щось коштує п'ятсот, так що нам треба назбирати п'ятсот. О, ти ви бачили, три п'ятірки, йохо, baby! Три п'ятірки — це взагалі щось. Щось із чимось. О, знов п'ятсот, тисяча, тисяча. Ну, давайте назбираємо тисячу. Ну що, на, ну що, що ми такі? Ми не можемо збирати тисячу? Можемо, звичайно. Але спочатку ми збираємо п'ятсот, а ми ж їх не збирали, так що ми йдемо наверх і купуємо е, щось там за п'ятсот. Ау. <coughs> Скільки? десять тисяч на якусь фігню? <coughs> Цікаво, де такі гроші візьму? Підписники, дивіться мої відео до кінця, тоді ми заробимо і купимо ці за десять тисяч, все, що хочеш, купимо. <laughs> А, там ж треба тільки тисячу, що я вже дропаю? І ми купимо дропер, щоб він краще працював і щоб я не ходила три рази. Менше вісім. Оп. Все. Так. Тепер дивимося, чи вже потужніло. Угу. Потужніло. Ха-ха-ха. Хі-хі-хі, ха-ха-ха-ха. О, що там таке, йдемо подивимося. Бум. Ем, угу. І я вибираю. Зараз треба гарно вибрати, тому що мені треба п'ять тисяч. Все. Супер, мені за п'ять тисяч, я тепер багата. А може ще одну таку штучку? Я там назбираю взагалі десять тисяч. Ні, ну просто я так робила, щоб, типу, я не знала. О, люди, ми вже назбирали сім тисяч, але я їх потрачу в розумнішому вигляді. Куплю стіни, бетон, потужний дропер. А це я не можу купити, блін. Куплю стіни два. Стіни три немає грошей на стіни три.
<laughs> Не маю грошей на стіни три. Я вже плакаю. Добре. Блін. Ну, принцеса з мене, звісно, бачите, яка гарна. Я не то, що принцеса, я вже і будую сама свої будинки і заробляю на них. Понімаєте, яка я принцеса класна? Принцеса Вінкс. Шо, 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 шо. А, це типу балкон. Ммм, балкон. У мене буде свій власний балкон. А, у мене буде навіть сходи тут. Цікаво, де тут будуть сходи. <clears throat> Ну ладно. Упустимо цей момент. Нам цікавіше зараз назбирати money-money. Money, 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 money. Давайте, нам треба збирати п'ять тисяч, щоб я вже купила той потужний дропер і все. Якось воно не дуже таке потужне, знаєте, таке, дивишся, і воно не таке дуже потужне. Ой, ой. Не люблю без шифта грати, але змушена. Ну, тому що, а, я, а як без шифта грати? Поясніть, будь ласка. Я вже так привикла до шифта, і взагалі так привикла до клавіатури, мені здається, що коли я зайду е, якусь, якусь гру на телефоні, мене, мене не буде привично. Нам треба шість, сім. Скільки буде? чотирнадцять і нам треба двадцять тисяч, щоб закінчити поверх. О, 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 я знайшла цю фігню, я її заберу. Тому що вона сліпа, а я ні. А, ой, ні. Так, мені треба десять тисяч. А, ви бачили? Ну, п'ять тисяч то не, то не десять тисяч. Треба було... Во, там ще одна. Так, ми йдемо то все робити, поки ми не збираємо, поки нам не випаде десять тисяч. Так, тому що нам треба десятка. Оп. А, вона буде сама вибирати, да? Ну не п'ятсот! Ти що, бабуїн? Де ж вона така штучка? Вона має тут десь бути сто відсотків. Бабуїни мені дали п'ятсот. Це що за несправедливість? Чому це така несправедливість? Несправедливо. А, ой, то я ще до себе додому йду, та? Ну, хоча б десять тисяч, але мені треба двадцять тисяч. Добре, йду поки що щось куплю. Куплю, напевно, той мегадропер. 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 Я надіюсь, більше вже не буде мегадроперів. І все. І йду ще куплю, напевно, стіни. Хм, міст. Цікаво, а навіщо мені міст? М? Хтось знає, навіщо міст дівчатам, якщо в мене навіть не буде другої фортеці? М?
Дійсно, цей мегадропер подіяв. Ну, тому що я не хочу. Хоч воно мені прям по тисячі капало. Цікаво, коли воно мені буде по тисячі капати? Коли в мене буде мільйон поверхів, чи не буде мільйон поверхів, га? Так. Що я хотіла купити? А, декорації за півтори тисячі. Ну, це хоча б вже гарніше виглядає. Вже надало свій, свій смак. Зараз будемо збирати мої. О, не будемо всі, там є така та різнокольорова кулька. Не... О, є! Побігли. Побігли за нею. І давайте нажмемо skip. Ну, тому що дуже цікаво нажати skip. О, аж дві! Оце я понімаю везучість. Так, skip. І, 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 і не рухай того! Дві тисячі з половиною. О, забрала, зараза. Ну, о, біля мене ще є. Зараз йдемо заберемо біля мене. <laughs> Так, і там це теж нажмемо skip, тому що мені може випасти десять тисяч. Я дуже хочу десять тисяч, ну, тому що це найбільше винагорода. А можливо, якщо я нажму skip, то я зможу нажати і, і, і давай, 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 десять, десять. сто? Ви іздіваєтесь наді мною? сто? Серйозно? Капець, така я багата. І більше таких кульок, і більше таких нема. Що? Є. <laughs> Ми не будемо ще нажимати skip, через те, що там дуже сильно галімі призи. Ми це знаємо. Ні, я тобі вже першою, зрозуміла? Лошуда. Я хочу десять тисяч, бо я їх бачу, я їх бачу. сто тисяч! Я, я взяла двісті п'ятдесят, дві тисячі п'ятдесят? Ой, і дві тисячі п'ятсот? Ну, серйозно, я хочу я мені хочу. А, ой, я йду до чиїсь не, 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 не моєї вежі. Бо моя вежа. Може, десь з'явиться? Ні. Може, там був при сто тисяч, я б зараз весь замок купила, напевно, за ті гроші. У мене поки що тільки шістнадцять тисяч, воно мені нічого не дасть. Тому що там все коштує по сім-вісім. Давайте купимо ту фігню за сім. Ту. Не знаю, звісно, на що воно мені здалося. Ну, ми це опустимо. Що я взагалі тут нічого майже не знаю. Нічого воно таке все дороге. Ну, але зараз, зараз мінімальна ціна це десять тисяч, і мені треба її хоча б оправдати.
Шикарно, як на мене. Йдемо ще подивимося, може там є ще ті дропери. Що вони... О! От я, я знала, що воно тут буде, а я знала. Ну, тому що я знала. Понимаєте? <laughs> Скіп. Так, давайте. сто. Давайте, я закрила, я не бачу. Та, сто. Я вгадала. Там приз мав бути сто тисяч, вийшло сто. Добре, ще біжимо до тої і подивимося. Напевно, я хочу там цей не скіпну. Я хочу, щоб там випав приз сто тисяч. Так. сто тисяч, сто тисяч, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, сто тисяч, сто тисяч. сто? Ви серйозно? Капець, які ми багаті. Може, з неба нехай впаде. Там мені щось по соці заб... <clears throat> Впало з неба. Треба бігти скоро, щоб ніхто не забрав. Тому що якщо хтось забере, це буде, ну, плохо. О, дівчинка, їй, їй треба, треба скоро мені бігти. Так, де моя катана? Зараз їх побиваю. Так, давайте. При сто тисяч. Давайте сто тисяч, будь ласка. Ну як тисяча біля десять тисяч, ви що, серйозно? Будьте біля мене аж три таких. Я їх всіх відкрию з радістю. Чи може без радості? Не знаю. Відкрию. О, <laughs> є. Так, давайте. Знову нажимаємо. І там зараз має бути десь десять тисяч або сто тисяч. Будь ласка. сто? Біля п'ять тисяч сто? Іздіваєтесь на... Може десять тисяч не збиралося. Це я понімаю. Поки... Так, ну, йдемо сюди, напевно. Ага. Тут все все дорожче. Цікаво, на що мені такий велетенський замок? М? От на що він мені здався? Ще якийсь міст? Ладно, мені ж треба п'ять тисяч десь взяти. Може там той кубик впав? Є. Я бачила, він впав. І я його заберу. Так, все, я більше не буду розстроюватись через якісь там погані виграші. Так, все, нехай там, нехай там скіпається, я нічого не знаю. Стоп! Дякую. Я зрозуміла, там сто тисяч вибити майже нереально. Так, я не збираю. Та дванадцять тисяч.
Мегадропер, давай. Я наш тебе за двадцять тисяч купляла, га? Ну. Мегадропер, мегадропер. Вежа. Ну це хоча б вже можливо ту вежу купити за три тисячі. Нам ще подивимося, можливо, є ті фігні. Є. І ми до неї біжимо. Так. Господи, помилуй, дайте нам сто тисяч. Дайте мені сто тисяч, або хоча б десять тисяч. Фу! Оце я везунчик. А там було дуже близько біля ста. Я вже думала, мені зараз сто, сто випаде. Щоб ви розуміли, я змогла вже купити просто все. Ну як все? О, ну давайте. Може сто тисяч. Господи, помилуй, дай сто тисяч, сто тисяч, сто тисяч, сто тисяч, дай, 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 сто тисяч. Не сто, а сто тисяч. Ой, йдемо вежу купимо. Надіюсь, там нічого не треба купляти в тій вежі, тому що я обанкрутюся конкретно. А. Що? О. Я хочу ще раз. Ага. Ой. Там щось, походу, або пролетіло, бо тому що нас зараз не тривога, то я точно знаю. І так ракети і шахеди не літають. Добре, йдемо подивимося. Може, бажання зможе. Давайте, сто тисяч, давайте, сто, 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 сто. Чого ми очікували? <laughs> Я думала, що можна загадувати бажання кожну секунду. Ну, але вежа нам такого не дає, на жаль. <laughs> Що мені ж там треба купити, га? Я наче вже тут все купила? Чи ні ще? Ні, я вже купила весь дру- другий поверх. <clears throat> Піднімаємося на третій. Стіни. Килим дві тисячі. Стіни два, килим. Все, більше нічого не можу купити. Бо там є кубик, я до нього біжу, мені треба встигнути до нього прибігти. <clears throat> Давай, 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 давай. Є, я перша прибігла. Давайте, сто тисяч, будь ласка, будь ласка. Господи помилуй, сто тисяч дай, дай, Господи помилуй, сто тисяч дай, дай, Господи помилуй, сто тисяч дай, Господи помилуй, сто тисяч дай, сто, сто тисяч, сто тисяч. Ну, п'ять тисяч теж нормальний виграш. Ну, звісно, за п'ять тисяч майже нічого не купиш, але... Ну, це вже нормальний, нормальніший виграш, ніж е, <clears throat> сто. Наймінімальніший виграш, який мені попадається кожен раз, коли я кажу сто. сто тисяч, сто, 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 і тут блях. О, до речі, мені вже можна е, залити бажання? Ну, тут воно вежі. Чи ні ще? Є. Так, давайте сто тисяч, або десять, або п'ять тисяч. сто тисяч, або десять, або п'ять тисяч. сто тисяч, або десять, або п'ять тисяч. От тобі і сто. Тільки не тисяча сто. <laughs> І що тут можна купити? Допер за п'ять тисяч? Ви ж які там ціни бачили? Ви що там вообще? З розуму посходили? двадцять п'ять тисяч міст? Я в житті таких грошей не мала. Де ви хочете, я тут взяла? Я не виграю то, розумієте? Не виграю. Навіть якби я дуже хотіла, то б не виграла. Взагалі нічого. Капець. Я в шоках. Я в шоках. Що воно таке дороге? Ну давайте. Я, не, я навіть не сподіваюся, що мені випаде сто тисяч. Тому що тут є сто тисяч, а мені випало п'ять. О, ще один? Це типу так везіння чи що? Чи що це таке? Чи то якісь лаги? Значить лаги. Що поробиш? Плаки-плаки. О, або. Ні, ну то було ясно, що мені зараз випаде сто. Бо тому що сто тисяч мені ніколи, напевно, не випаде в цьому житті. Мені навіть десять тисяч не випадає. Що там вже говорити про сто тисяч? десять тисяч це типу такий... А, як то... Е, е, міфік.
двадцять одна тисяча. Може, давайте вже тоді дозбираємо. Може, кубик впав ще один. М? М? Во. А я так і знала, що кубик впаде. Давайте. Будь ласка, сто тисяч. Дивіться, скільки я вже кубиків відкрила. Напишіть в коментарях, скільки я кубиків відкрила. І мені знову падає сотка. Ви розумієте, яке тут везіння? Добре, то що загадаю бажання, може допоможе. Мені б хоча б п'ятсот дали. Я би вже... Ні, тисячу хоча б, це ж то, що у мене було б двадцять п'ять тисяч. Давай. Я так і знала, що буде сто. У мене в думках просто сто. А що? <gasps> Кубик впав. Треба до нього бігти, щоб ніхто, ніхто не забрав. Ну що він буде мій? Це ж там я бачу сто тисяч. Я вже бачу своїми шахалай-махалай, бачу, що там є сто тисяч. Так? Хм. Стоп. Ладно, ладно, кошенята. Верніше, людочки. З вами була Кішандра, її прекрасний замок, тобто принцеса Кішандра. І всім па-па!